Колесо балансу. Як налаштувати своє життя так, щоб не зношуватись? Привіт, це Таня, і сьогодні ми не будемо говорити про ідеальний баланс, бо такого не існує. Натомість поговоримо про живий, гнучкий баланс, який ти можеш створити під себе, без ідеалу, без самокритики, але з великою повагою до себе. У коучингу є поняття «колесо життя» – це такий умовний круг, розділений на сфери – здоров'я, стосунки, кар'єра, фінанси, духовність, відпочинок, особистий розвиток і задоволення від життя. Ідея проста – якщо твоє колесо рівне, життя котиться, якщо є сильні провали, котиться з іскрами. Але найважливіше не просто оцінити себе по десятибальній шкалі, найважливіше зрозуміти, на що спиратися, коли ти це колесо аналізуєш. Тож, на що орієнтуватися, коли ти оцінюєш своє колесо балансу? Перше. Спирайся на свої цінності, а не на соціальні стандарти. Ти можеш не хотіти кар'єру на десять з десяти, якщо твоя головна цінність – це сім'я. Або навпаки, можеш хотіти будувати проекти, але без постійного пресингу «ти ж мама». Питання. Яка моя головна цінність у кожній сфері? Що для мене важливіше – більше грошей чи відчуття стабільності? Тіло з обкладинки чи спокій у тілі? Друге. Дивись не на ідеал, а на реальний рівень задоволення. Навіть якщо у тебе шість із десяти у сфері здоров'я, але ти відчуваєш себе в ресурсі, це ок. А може у тебе дев'ять у кар'єрі, але нуль щастя, і тоді це вже дзвіночок. Питання. Де я ніби успішна, але нещаслива? Де я тихенько горю, але навіть не помічаю цього? Третє. Запитай себе, а що я ігнорую найбільше? Часто одна сфера випадає зовсім. Ти вся в дітях, але забула про хобі. Ти вся в роботі, але без тіла, без сексу, без дихання. Питання. Яка сфера зараз кричить, але я її глушу? Що було б першим кроком, щоб повернути її до життя? І тепер найголовніше, що робити, коли бачиш, що баланс порушений? Ти не мусиш братися за все одразу. Не треба створювати новий графік, нове тіло, нове життя з понеділка. Почни з маленького руху. Обери одну сферу, яка просідає найбільше. Запитай себе, що я можу зробити для неї на один відсоток сьогодні? Якщо це здоров'я, може просто прогулянка. Якщо це стосунки, може чесна розмова або обійми. Якщо це фінанси, навести лад у бюджеті або перестати боятися рахунків. Баланс – це не рівні частини, це коли ти живеш у контакті з собою, помічаєш, коли щось падає, і даєш собі право зробити вибір. Твій баланс не в календарі, він у тому, як ти себе чуєш і що робиш із цим. І наостанок, якщо цей епізод щось тобі підсвітив, залиш сердечко в коментарях або напиши «Я в процесі», якщо ти зараз якраз на шляху до того свого живого справжнього балансу. Бо ми всі не про ідеал, ми про себе. Обіймаю.